Алілуя, алілуя, вітаю вас, возлюблені Божі. Алілуя, народ Божий святий. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе, Він є любов. І як я це вже казав не раз і зараз кажу, Бог не змінюється. Ісус Христос Господь вчора, сьогодні і вовіки той самий. Слово Боже не змінюється, Дух Святой не змінюється. Алілуя. І так, Ісус родився, Бога явив. Земля радіє, мир нам усім. Вгадайте, хто автор цього вірша? Можете написати в коментах. Да, насправді, младенець родився, Біблія каже, немовля. Ісус родився. І казати точно за дату, тобто день, число і місяць, чесно кажучи, я не знаю. І хто точно скаже цю дату, може хтось є з людей. Ну, якщо по Біблії висліджувати, то можна побачити, що Ісус родився з різницею з Іоанном Крестителем. <clears throat> Тобто Іоанн Креститель на півроку старше Ісуса. Тобто, якщо можна історично десь дізнатися, в якому році родився Іоанн Креститель, то можна із цього додати півроку і дізнатися, коли народився Ісус. Або якщо Біблія описує, що в той день, коли родився Ісус, було свято в Ізраїлі, була перепись населення, теж можна історично дізнатись дату. Ну, як би ні було, яка б дата ні була, Ісус родився. І пускай весь світ відмічає зараз, да? Або не весь світ, ну, ми відмічаємо Різдво, да, ми називаємо. І Біблія каже, що народження Ісуса було отак. І сама досконала, да, ні, не досконала, подробно описано в Євангелії від Луки. Народження Ісуса було так. Явився ангел к Деві Марії, сказав їй слово. І Біблія каже, вона прийняла слово, вона сказала, да буде мені по слову твоєму. Тобто ангел передав Марії не просто слово від себе. Ангели самі від себе нічого не кажуть. Вони передають тільки те, що сказав їм передати Бог.
Бог послав ангела до Марії, щоб він сказав їй Слово Боже, Слово від Бога. І Біблія каже, вона прийняла це Слово, вона зберегла його в своєму серці, і Дух Святий зайшов на це Слово, і Слово стало плоттю. Алілуя. І да, вона була дева, ну коли вона народила Ісуса, то потім вона ще народжувала дітей від Йосипа. Тобто у Ісуса були рідні брати та сестри по матері. Тобто отцом Ісуса був Бог, а отцом інших дітей, яких народжувала Марія, був Йосип. Тобто вона вже не була дівою ніяк. Ну, дійсно, вона прийняла Слово, на той час вона була діва, вона не знала чоловіка. Дух Святий зайшов на те Слово, і Слово стало плоттю. І коли Ісус родився, ангели Божі явились пастухам, і вони сказали: ми звіщаємо вам велику радість, яка буде всім людям. Нині родився вам Ісус Спаситель, который є Христос Господь. Алілуя! І так, наскільки сьогодні ми дійсно розуміємо Різдво? Чи це ми просто розуміємо, як родил, родився немовля? То чоловік, да, слово стало плоттю, родилась людина, яка мала потім всі ті ж самі емоції, відчуття, які сьогодні є у любого чоловіка, у любої людини. Но Христом він став у тридцять років, якщо так кажучи. Тобто Христос означає помазаний Духом Святим. Тобто до тридцяти років Ісус не був помазаний Духом Святим. Він жив вірою. Да, Він був Слово, яке стало плоттю, Бог явившися у плоті, Він був сто процентів Богом і стопроцентною людиною. Но Він не зробив ніяких чудес, Біблія нам цього не каже, не описує. Но коли на нього зійшов Дух Святий, він став Христом, помазаний Духом Святим. Да, він служив як людина, яка має помазання без міри, як людина, яка має благословіння, як людина, яка не живе в прокляті. Він жив як людина, живе вірою в Слово Боже. Він називав себе дитем Божим і дитем чоловіческим. Він говорив, що Бог його Отець. Алілуя! Ісус родився. Немовля родилось, щоб стати для всього людства спасінням, Христом Господом. Алілуя! Так, що для нас сьогодні свято Різдво? Просто це родилось немовля?
І дійсно, що ж таке сьогодні Різдво? Чи це просто те, що родилась людина, немовля? Ну, дійсно, пастухи, тобто ангели, як, які явились пастухам, вони засвідчили, що я родився, родився Спаситель. Вибачте. Вони сказали, нині буде радість далі всім людям. Від цього дня, коли родилось немовля, Син Божий, вони кажуть, далі буде радість всім людям. Мир буде всім людям. Вот що принесло нам народження Ісуса, який далі став Христом Господом, який реально дійсно спас все людство. І в чому радість? В чому радість? В чому мир? В чому спасіння? Спасіння від гріха, від прокляття закону, від немочі і болезні, від духовної смерті, да? Спасіння від любої ситуації, обставин, які сьогодні може трапитись в нашому житті. Він сьогодні наш Спаситель. То спасіння означає визволення. Спасіння означає, коли ти маєш, що тобі потрібно без недостатку. Коли приходить благодать Божа, втручається в твої обставини, і Бог змінює їх тобі на добро. Спасіння. Це спокій для душі. Радість. Радість від Духа Святого. Радість не просто від глупих жартів. Радість від Духа Святого, наш дух. Радість від Духа Святого, нашої душі. Радість від віри в Слово Боже. Радість, коли дійсно ми можемо прославляти Бога. Кожна людина сьогодні може повірити в Ісуса Христа як свого Господа і прославити Бога. І засвідчення тому, що дійсно я з Богом, дійсно, що я маю дар праведності, буде радість від Духа Святого в моєму дусі. Радість від того, що я впевнений, що Бог мене чує, відповідає на молитву, що ім'я Ісуса працює, що Слово Боже дієве. Дух Святий підтверджує нам, дає нам радість, наш дух, нашу душу. І мир з Богом, ми маємо мир з Богом. Примирення, тобто ціна за наш гріх заплачена. Нам не треба нічого робити.
щоб бути праведними перед Богом. Ми приймаємо праведність вірою. Мир – це відношення заповіту. Ми приймаємо заповіт в крові Ісуса, відкуплення від прокляття, зцілення наших тіл. Це наш мир. І все разом, воно працює разом. Спасіння, радість, мир. І це все стало дійсно в історії людства, коли родився Ісус. Воно все стало дійсно працювати реально. І ми вірою це можемо реально прийняти, коли Ісус помер і воскрес. Це було тільки початок того, що ми маємо сьогодні у Христі Ісусі, що родився Ісус. Ну, ми відмічаємо сьогодні, ми празднуємо це сьогодні. Ми кажемо, Ісус родився. Ну, коли Він воскрес із мертвих, Біблія каже, Бог каже, я нині народив тебе, ти син мій, я нині народив тебе. Тобто є воскресіння з мертвих. І це сьогодні більше, ніж просто народився тоді Ісус, немовля. Це коли той, хто в Христі, той нове творіння. Ну, дійсно, без того, що Слово стало плоттю, сьогодні б не могло бути того, що ми можемо народитись від Бога. Тобто, коли ми отримуємо дар праведності, коли ми стаємо во Христі Ісусі новим творінням в своєму дусі, коли ми кажемо, а тепер не я живу, а живе во мне Христос. І сьогодні Він, Ісус Христос, Він вже не однородний, Він перший із мертвих, первородний із мертвих, первородний серед багатьох братів. Він сьогодні Господь Ісус Христос, глава тіла свого, що є церква Його. Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.